Небесний Отче, схиляюсь перед Тобою, маючи надію на Твою милість. Спаси й помилуй мене, Господи, прости мені всі мої гріхи. Нехай Твоя свята кров омиє і звільнить від прокляття мене і весь мій рід. Дякую Тобі за те, що Ти любиш і приймаєш мене такою, яка я є. Також, Господи, дякую за велике благословіння, яке маю від Тебе, дар материнства. Даруй мені, Боже, Твою нескінченну мудрість для виховання моїх дітей. Моя молитва за дітей. Благаю Тебе, відкрий їх серця для Твого Слова, яке навчить їх праведності і дасть розуміння Твоїх шляхів. Дай моїм дітям прагнення до пізнання і наполегливість у навчанні. Нехай страх перед Тобою збереже їх від спокус миру, грошолюбства, наркотиків, алкоголю. Хай пошана до своїх батьків принесе їм довголіття та повагу їх майбутніх дітей. Нехай своїм чистим життям вони прославлять Твоє ім'я на землі. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. О великий угоднику Христовий, святотерпче і цілителю многомилостивий Пантелеймоне, змилосердься надо мною грішною, почуй стогін і плач мій, умилостив небесного верховного лікаря, Творця і цілителя душ і тіл наших, Христа Бога, як на те Його воля свята, хай дарує дитині моїй зцілення від недуги. Прийми недостойне моління моє, не відкинь мене і не гидуй моїми ранами гріховними, змасти їх єлеєм милости Твоєї і зціли дитя моє благодаттю. Виблагай у Христа, Господа, угоднику Божий, щоб через Твоє заступництво дарував здоров'я тілові і спасіння душі дитині моїй. Амінь.
Отче Небесний, Ти поблагословив мене дітьми і поклав на мене обов'язок трудитися над їхнім вихованням. Знаю, Господи, що колись Ти побажаєш від мене звіту з цього важливого обов'язку. Свідома цього, звертаюся до Тебе і смиренно благаю, просвіти мій розум, щоб я своїх дітей якнайкраще провадила згідно з Твоїми святими заповідями. Викорінюй з мого серця надмірну прив'язаність до них, яка є проявом самолюбства, щоб я не була сліпою щодо їхніх помилок. Бережи мене, Господи, щоб я не була для них згіршенням. Дай мені так виховати моїх дітей, щоб вони дедалі більше Тебе пізнавали, любили і усе своє життя поводилися згідно з Твоєю святою волею. Пречиста Діво Маріє, будь моїм дітям матір'ю і заступницею, святий обручнику Йосифе, опікуйся моїми дітьми, небесні друзі моїх діточок, святі ангели, і ви, святі Божі угодники, імена яких мої діти одержали на святому хрещенні. Я молю вас, піклуйтеся про моїх дітей і моліть за них всемогутнього Бога. Нехай ваше піклування і ваша молитва будуть моїм дітям охороною від усякого зла та джерелом щедрих благодатей на шляху до неба. Нехай буде так. Амінь.